Світ природи звучить інакше, там багато тепла, там віддачі багато, але зараз там сльози, там сміття багато, забруднене місто людською рукою, забруднене поле хімічним раствором, забруднені води, зникаючі риби, тварини голодні. Все це носить і бачить наша добра земля. Прокиньтеся, людство, каже вона, відчуйте мене та моє вібраційне звертання. Життя воно є на планеті Земля. Бережіть те, що маєте, цінуйте життя. Один одному допомагайте, країну тримайте, сміття за собою прибирайте, творчість проявляйте та землі вдячність давайте. Насаджуйте квіти, плодючі дерева, показуйте світу велику любов. Засійте планету добром, добром до людей, до всього живого, до великого і малого, щоб потім побачити світ в майбутньому новий.